Вітання вам з Чикаго! У цьому відео ми поговоримо про застосування в англійській мові умовних речень другого типу. Якщо ви не знаєте, що таке умовні речення, або хотіли почути про інші види умовних речень в англійській мові, в описі під цим відео я залишу посилання на playlist, в якому є всі мої відео, які стосуються умовних речень. Але сьогодні ми розглядаємо саме умовні речення другого типу. Англійською мовою вони називаються Second Conditional або Unreal Present Conditional, тобто нереальні речення, нереальні умовні речення. Їх ми найчастіше використовуємо, коли ми говоримо про якісь нереальні ситуації або ситуації, які трапляться з низькою ймовірністю. Тобто це речення, в яких ми будемо використовувати частку «якби». Якби було А, то було б Б. Умовні речення другого типу, як і інші умовні речення, складаються завжди з двох частин, тобто з умови «якби» та, та результату. Якби А, то Б. Наприклад, If she studied harder, she would have better grades. Якби вона вчилась наполегливіше, в неї були б кращі оцінки. Тобто ми тут вже говоримо, що якби вона вчилась наполегливіше, тобто наполегливіше вона не вчиться, кращих оцінок в неї немає. Це нереальне е, умовне речення. Е, давайте звернемо увагу на його структуру. If she studied harder, дієслово в умові ми ставимо в past simple. А коли ми говоримо про результат, ми найчастіше використовуємо would плюс дієслово в інфінітиві, тобто в базовій формі, але без частки to. Would have. Тобто ми не говоримо would to have, тому що після would ми частку to не використовуємо, але have ми не ставимо ні в якийсь спеціальний час. Ми не говоримо would had, would having, а просто would have. Тепер щодо використання цих самих речень. Навіщо ж і коли взагалі вони нам потрібні? Як ви вже побачили, то першим прикладом буде саме використання ситуації, тобто коли ми говоримо, що якби в нас була така умова, то от наше теперішнє життя було б іншим. Да? Тобто ми уявляємо собі іншу ре- реальність. If I had a good job, I would have enough money. Якби в мене була краща робота, в мене було б достатньо грошей. Ми також можемо використовувати цей тип речень, коли ми говоримо про щось, що з дуже низькою ймовірністю або, скажімо так, навряд чи трапиться в майбутньому. Наприклад, if they invited me, I would go to the party. Якби вони мене запросили, я б пішов на вечірку. Але вони мене не запросили, тому з Я, скоріш за все, туди не піду. Да? Тобто ймовірність того, що я туди піду, вона майже не існує. Якщо ж ймовірність того, що щось трапиться, тобто якщо ми очікуємо, що вони вас запросять і ви, скоріш за все, підете на вечірку, то треба використовувати умовні речення першого типу. Але я запишу окреме відео, де я порівняю цих два типи. Зараз давайте зосередимось саме на другому типі. Тобто тут ми його використовуємо для умов, які навряд чи стануться. Ми з високою вірогідністю цього не очікуємо. Ще раз, if they invited me, I would go to the party. Якби вони мене запросили, я б пішов на вечірку, вони мене не запросили, я нікуди не йду. Також умовні речення другого типу використовуються для таких гіпотетичних запитань. Що б ти робив, якби то, або що б ти робив, якби це. Наприклад, what would you do if you won a lottery? Що б ти робив, якби ти виграв в лотерею? Да? Тобто, знову ж таки, вірогідність того, що ти виграєш в лотерею, дуже незначна, але от що б ти робив? If she wasn't married, would you ask her out? Якби вона не була заміжня, чи ти б її запросив на побачення? Але вона заміжня, тому на побачення ми її не запрошуємо. Це чисто гіпотетична розмова. Також в таких гіпотетичних запитаннях ми дуже часто в умові використовуємо could, да, тобто якби ти міг. If you could buy any car, which one would you get? Да? Якби ти міг придбати любу машину, яку б ти обрав, тобто яку б ти взяв собі. І тут я хочу звернути вашу увагу, що коли ми використовуємо could, то дієслово після нього ми вже не ставимо в past simple, тому що could перебирає ось цей past simple на себе, а дієслово ми тоді використовуємо в базовій формі без to. If you could buy any car, which one would you get? Ще один розповсюджений випадок використання умовних речень другого типу – це коли ми даємо поради по шаблону, що на твоєму місці, на її місці, на його місці і так далі. Тобто на цьому місці ми не являємося, для нас це нереалістично, але ми знову ж таки говоримо, що от якби я був, то я б вчинив так. If I were you, I would call her. На твоєму місці я б їй подзвонив. На твоєму місці це літературний переклад. Взагалі ми перекладаємо «якби я був тобою». І, до речі, саме ось ці, оцей тип речень, він порушує граматичну структуру, тому що саме в цих реченнях ми можемо казати не if I was, а if I were, if he were, if she were. Да? Тобто ми можемо використовувати were для всіх е, типів. Ми також можемо використовувати was. Were, використання were – це такі більш е, офіційні, скажімо так, більш правильні в цих саме в Умовних реченнях другого типу, але на сьогоднішній день це вже не обов'язково. Тобто, я б сказала, що якщо для вас це важко і ви це щось окреме, що вам треба запам'ятати, то не звертайте увагу, ви можете писати "if I was you", це теж буде цілком граматично вірно. Тобто це не так вишукано, але це цілком нормально. І, напевно, останній такий варіант використання умовних речень другого типу, який я б виділила, це коли ми хочемо е, вказати причину для чогось. Тобто, коли ми хочемо відмовити щось зробити, але зробити це вічливо, і тобто таким чином, да, сказати, надати причину. I would lend you my car if it wasn't broken. Я б позичив тобі мою машину, якби вона не була поламана. Е, такі речення нам не обов'язково робити умовними, ми також можемо використати там but, тобто але. Але ось це but деколи іноді теж може мати такий дещо негативний відтінок. Тому, скажімо, якщо ви спілкуєтеся з іноземцями, і особливо з американцями, і хочете бути дуже вічливими, то це непогано надавати причину, да, в такому варіанті. If I wasn't so busy, I would help you. Да, якби я не був таким зайнятим, я б тобі допоміг. Але я такий зайнятий, і я тобі не допоможу. Не знаю, чому я така щаслива, коли я кажу, що я комусь не допоможу. Раджу вам трішечки свої емоції <laughs> мати на іншому рівні. Тепер давайте поговоримо про певні нюанси застосування умовних речень другого типу. Які з них можуть бути очевидними, якісь не дуже. Я про всяк випадок зазначу майже все, про що я зможу подумати. Більшість прикладів, які ви зустрінете в підручниках, та більшість прикладів, певно, які я тут навела, використовують речення стверджувального типу, але це зовсім не обов'язково. Навіть обидві частини речення можуть мати частку "ні". If I wasn't so busy, I wouldn't decline. Uh, да, якби я не був таким зайнятим, я б не відмовлявся. У частині з наслідком або з результатом частка not найчастіше скорочується зі словом would. Тобто ми отримаємо wouldn't. Другий момент – це те, що, я думаю, ви вже помітили, що ми можемо без яких-небудь проблем міняти місцями нашу умову та наслідки. If she studied harder, she would have better grades. She would have better grades if she studied harder. Різниці в застосуванні немає ніякої. Єдиний момент, якщо умова йде першою, то після умови ми ставимо кому. Якщо ж першим в нас йде результат або наслідок, тобто she would have better grades if she studied harder, кома нам не потрібна. Але знову ж таки, це не є великою проблемою, хіба що ви складаєте якийсь іспит, пишете якусь роботу і так далі. Третій момент якраз навпаки стосується саме розмовної мови. У реченнях з наслідком would дуже часто скорочується до d.
Uh, if she studied harder, she'd have better grades. Та? Тобто she'd have, I'd have, I'd do, we'd, she'd, he'd, they'd. Але в написанні, особливо офіційних документів, іспитів і так далі, краще не скорочувати. Також, якщо в нас є частка not, то ми будемо скоро... то ми будемо казати I wouldn't. Ми, ми не будемо казати I'd not. Четвертий нюанс: у частині з наслідком або результатом would ми можемо заміняти на could або might. Але ця заміна, відповідно, відбувається зі зміною змісту. І давайте розглянемо кілька прикладів. If I won a lottery, I could buy a house. Да? Якби я виграв лотерею, я міг би купити будинок. Тобто різниця, по суті, да, якщо ми використовуємо would, то я би купив будинок, а якщо ми використовуємо could, то це я міг би купити будинок. If I had money, I could visit Italy. Якби в мене були гроші, я міг би е, поїхати в Італію. Або так само I would visit Italy. Я би поїхав в Італію. Якщо ж ми використовуємо might замість would, то ми просто ще дещо знижуємо ймовірність цього результату. If you invited them, they might visit. Тобто, якби ти їх запросив, то, можливо, б вони до нас завітали, можливо, вони б нас відвідали. If I had more time, I might learn a new language. Якби в мене було більше часу, можливо б я вивчила нову мову. Знову ж таки, різниця у змісті між I might і I would не така велика, вона відтіночна, така сама, як в українській мові, між тим, що я б казала, я би вивчила нову мову, або я, можливо, б вивчила нову мову, а можливо б її і не вивчила. Ну що ж, я сподіваюся, що після цього відео у вас більше немає запитань щодо е, умовних речень другого типу. Е, нагадаю, англійською мовою вони називаються Second Conditional. Якщо запитання все ще залишились, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я також планую найближчим часом випустити відео, в якому я окремо просто дуже детально порівняю перший та другий вид умовних речень. Дякую вам за перегляд. На все добре та до наступних зустрічей. Бувайте!